Так гарно. Запис пішов? Тут уже до мене так гарно і детально поговорили про побічні ефекти, то навіть не знаю, що мені розказувати. Ну, про щось поговоримо. Тема моєї доповіді – мозок на антидепресантах. Як він взагалі реагує, що ми хочемо досягнути, що ми хочемо від такого мозку і що варто очікувати і остерігатися. Як колись писав Черчилль, до мене прийшов чорний пес, до мене прийшов просто пес. Чорний пес, якщо що, це метафора на депресію у нього була. Власне, перша оговорка, яку я хочу зробити, всі побічні ефекти, про які я згадаю, їх не варто боятися. Треба про них пам'ятати, знати, що вони є, можуть такими бути. Але це не означає, що треба відмовлятися від якогось препарату через те, що вони є. По-перше, треба співвідносити ризики і користь, яку ми отримаємо від прийому даного препарату. І, по-друге, у нас є психіатр, у пацієнта є психіатр, з яким він в ідеалі повинен бути весь час на зв'язку для корекції терапії. Ну і в більшості випадків, якщо психіатр толковий, то він на питання пацієнта намагається відповідати і змінювати терапію. І якщо препарат неефективний або проявляється не так, як ми б того хотіли. Ну що ж, про фармакологію вже говорили, коротко згадаю. Основні важелі впливу, на що ми можемо повпливати в депресії, це серотонін, дофамін і норадреналін. Те, на що препарати впливають, і те, на що має якесь значення. Ми знаємо, на що можна впливати, а от де оце що сидить. І от виділяють чотири ділянки в головному мозку, які, власне, на які ми, власне, впливаємо, і якось депресія далі проходить. Це префронтальна кора, вона відповідає за виконавчі функції. Що мається під цим на увазі? Хтось, більша частина стикали або стикалися з депресією напряму, або опосередковано через родичів чи де-інде. Отакі, ви бачили, такі люди можуть бути апатичними. Для того, щоб зробити якусь дію, їм треба докласти величезне зусилля. Друге – це гіпокамп. Він відповідає за нейропластичність, навчання, реакцію на стрес і пам'ять. Хто бачив людей з депресією, може помітити, що навчання, орієнтація в просторі і взагалі запам'ятовування чогось – це не про них. І останнє – це амігдала та поясна звивина, вони відповідають за регуляцію емоцій. Як ви можете здогадатись, чи бачили, з емоціями також там не все добре. Що ж, на що впливаємо, ми розібралися, де ми на це впливаємо, теж розібрались. Бо в мозку, ще варто зауважити, має значення не тільки на метаболізм, чого саме ми впливаємо, ще й має значення на метаболізм, чого саме де ми впливаємо. Наприклад, при тій самій шизофренії. От кожен студент-медик скаже, що хвороба Паркінсона – це дофаміну мало, шизофренія – дофаміну багато. Але якщо покопатися глибше, виявиться, якщо в якійсь ділянці мозку дофаміну багато, будуть галюцинації, і в той ж самий час в іншій ділянці мозку дофаміну буде мало, це вже у пацієнта шизофренії розвивається апатія, аутистичні певні розлади і емоційна сплощеність. То що ж, бажані ефекти, навіщо ми призначаємо пацієнту антидепресанти?
Що ми хочемо від цього досягнути? Ми хочемо йому покращити настрій, відновлення сну та апетиту, зниження тривожності та дратівливості, відновлення когнітивних функцій, увага, пам'ять, тому що на роботу неуважним і без пам'яті ходить дуже важко. І зменшення суїцидальних думок. Здавалось би, ідеально. Ви призначили, все хорошо. А що ще можна очікувати? Мозок – система досить складна і є багато рецепторів, але варто враховувати те, що один рецептор може відповідати за велику кількість функцій в залежності від того, де він знаходиться. І серотонін, окрім того, що рецептори до серотоніну є в усіх ділянках головного мозку, вони ще є по всьому тілу, і в тих самих тромбоцитах, і шлунково-кишковому тракті, всюди. Небажані ефекти. Давайте ознайомимося з найбільш типовими небажаними побічними ефектами на нервову систему. В цілому вони є короткотривалими і довготривалими. Короткотривалі – це ті, які ми можемо побачити одразу або безпосередньо після початку прийому антидепресантів. Довготривалі – це вже потім, коли треба поприймати їх рік і більше. До короткотривалих належить головний біль, безсоння, тривожність, ажитація. Ажитація – це аномальна рухливість. От пацієнту хочеться щось робити, меблі переставляти вдома. Головне, оце бажання щось діяти, воно є беззмістовним і не викликане нічим. От просто захотілося. Зміни апетиту та ваги, сексуальна дисфункція і про серотонін поговоримо потім. От здавалось би, от ви почитали ці 4 побічних ефекти. Нічого не нагадує. Ми ж проти них хотіли боротися. А як вони вилізли? От хотіли викинути, а воно вернулось. Чому це виникає? Які є причини? По-перше, призначено не той препарат. Не дало ефекту, і воно проявляється таким чином. Як зрозуміти, це побічний ефект, чи просто треба змінювати терапію? Питання дискутабельне, і простіше просто змінити препарат, що власне і роблять. Бо так ми ніколи не дізнаємося. По-друге, більшість препаратів, вони, окрім того, що впливають, покликані з чимось боротися, вони побічний ефект якраз викликають те, проти чого вони покликані боротися. Ті ж самі антиаритміки викликають аритмію. І з чим це може бути пов'язано тут? Це в випадку з антидепресантами відбуваються зміни метаболізму серотоніна, але ці зміни або будуть досить різкими для організму, він на них якось аномально зреагує, або підвищення метаболізму в інших ділянках, от якраз викликають у пацієнта седацію, він стає сонливим, або навпаки більш активним, безсоння розвивається, ті ж самі зміни апетиту. В цілому при впливі на серотонінову систему сексуальна функція страждає, при депресії вона і так страждає, нейромедіаторів мало, ми їх підняли, організм може на це відреагувати так само.
Далі, серотоніновий синдром. Чи в серотоніні щастя? В рекламі кажуть, що да, але насправді ні. Мета більшості антидепресантів – це, власне, підняти концентрацію серотоніну в щілині між двома синапсами, щоб воно активніше і довше впливало на наступні синапси і давало якийсь результат. Але ми, призначивши або велику дозу препарату, або навпаки призначивши правильну дозу препарату, але у пацієнта чутливі рецептори, та ж сама індивідуальна чутливість, викликаємо дуже погані ефекти, які в цілому називаються серотоніновим синдромом. Як вони проявляються? Підвищення активності рефлексів. Хтось бачив, як колінний рефлекс в кіно перевіряли? От у таких людей вони можуть бути такі сильні, що аж ударить лікаря. Або ще інші рефлекси аномально чутливі. Якщо це можна побачити, просто поставивши звичайну людину і поряд. І по швидкості і діапазону рухів це буде помітно. По-друге, це підвищується потовиділення, підвищується серцебиття, температура та сплутаність свідомості. От перший і п'ятий пункт стосується нервової системи, прекрасно це зрозуміло. А от другий, третій, четвертий – це не мозок, а тема ж доповіді про мозок на антидепресантах. А в цілому мозок вже нервовою спинним мозком не закінчується і нервовим закінчується. Він впливає на все, що є нижче. А всі, якщо не всі, то більшість систем нашого організму, вони підпорядковуються нервовій системі. І як результат, впливаючи на медіатори, ми не тільки впливаємо на наше психічне здоров'я, впливаючи на медіатори, не тільки на наше психічне здоров'я, а ще й на всі інші системи. Ті ж самі серотонінові рецептори є в кишківнику. І це буде проявлятися в нас як закрепи, а у когось це може проявлятися як діарея, сухість в роті, підвищення потовиділення. Так, да, і що важливо, по короткотривалі ефекти, у багатьох людей вони можуть виникати на початку, але з часом зникати і бути, по суті, проявом адаптації організму до нового препарату і до тих змін, які відбулися в нервовій системі. Серотоніновий синдром – це досить серйозний стан. Більш лікарі-психіатри про нього знають, якщо є такі ознаки, то препарат відміняється і бажано детальне спостереження за пацієнтом. І в деяких випадках навіть доходить до госпіталізації. Але з плюсів, що варто зауважити, це вкрай рідко. Це ще треба постаратися, щоб таке сталося. Такого пацієнта ще треба пошукати. Небажані стосовно довготривалих ефектів. Це потенційна емоційна притупленість в майбутньому, порушення сну, загальмованість у деяких пацієнтів та синдром відміни, якщо різко відмовитися. Як ви бачите, частина з них це просто продовження короткотривалих, з якими, по суті, нічого не зроблено. Але стосовно притупленості, мозок, як і будь-яка жива система, вона є реактивною, реагує на будь-які зміни, подразники. Серотоніну багато. Як організм буде реагувати на те, що між синапсами весь час багато серотоніну? Він рецептори буде прибирати, ховати всередину, менше їх виділяти, тому що і так стимуляція активна. Як результат, будемо мати змін, ті ж самі прояви, проти яких ми в ідеалі намагались боротися. І Що і до чого це призводить, який висновок можемо зробити? Доводиться або змінювати препарат, або вже піднімати дозування. Але варто зауважити, це треба приймати протягом досить тривалого часу. Багато людей стільки антидепресанти не приймають, виліковуються. А що робити, якщо депресії немає? По-перше, це хорошо, треба радуватися. По-друге, а якщо ми все-таки пацієнту без депресії дамо антидепресанти, що це йому дасть? Ну, дивіться, який щасливий. Білл Мюррей сидить.
А можна тут питання, поки ми не перейшли до наступного блоку?
Давайте.
А як зрозуміти, що препарат не підходить? Тобто, коли ми або треба переназначати, або треба змінювати дозування?
Ми дивимося на те, ну як ми, лікар дивиться на ефекти, які проявляються.
Ну, лікар.
По-перше, у багатьох у всіх лікарі-психіатри знають, як може і повинен проявлятися препарат на перших етапах. Він, наприклад, попередить, що там перші кілька днів, перший тиждень буде сонливість, загальмованість, це нормально, вона пройде. От пацієнт пропив перший тиждень препарат, навіть давайте 2 тижні пропив препарат, сонливість і загальмованість нікуди не пропала. Привід задуматись. По-друге, який милий. По-друге, <laughs> більшість антидепресантів починають мають накопичувальний ефект, і щоб відбулася дія, треба 2-4 тижні. От пацієнт пропив 4 тижні. Ефект є, але слабкий, або немає. Наше ж лікування яка? Покращити стан, якість життя пацієнта. Якщо якість життя не покращується, це вже привід замислитись. Або, наприклад, розвиваються побічні ефекти, меблі починає переставляти в кімнаті. От чоловік 20 років жив у себе вдома, все було добре, перестановку ніколи не робив, дай Боже, щоб підмітав раз на тиждень. А тут євроремонт треба робити. Шафа стоїть не там. І це дуже дратує. І це його Да.
Міняв кришу в гараже.
І оце його дуже дратує. Або, наприклад, колір стін не той. І треба от прямо зараз зірватися з місця, поїхати і купити фарбу і все пофарбувати. Це привід подумати, що організм реагує якось неправильно. І в випадку, якщо є така збудливість, то це конкретний показ до негайної відміни препарату.
Ну, тобто, загалом
Ну що ж, повертаємось до теми. Якщо депресії нема, по-перше, це добре. Але в яких випадках ми можемо людині без депресивних розладів дати антидепресант? По-перше, це хронічний біль. Хронічний біль, тема досить актуальна, з нею наша система охорони здоров'я стикається досить активно, скоро буде, з часом ще буде більше стикатись. Як лікувати хронічний біль? У нас є всього три препарати: канабіноїди, опіатні анальгетики, в народі наркота, і третє – антидепресанти.
І тут вже треба зважувати ризики, що для пацієнта більш краще. Якщо це якийсь паліативний пацієнт, то йому по великому рахунку немає значення, йому будуть призначати канабіноїди, опіати чи антидепресанти. Якщо мова йде про якусь людину, у якої немає невиліковної хвороби, і вона ще планує там енну кількість років прожити, якщо нічого не станеться, то вже варто подумати або над антидепресантами, або над канабіноїдами, в залежності від того, які є ризики. Як це натрапляв на випадки дементних пацієнтів, у яких був компресійний перелом, але вони нічого не помітили, бо їм через деменцію приписали антидепресанти, і які знімає біль. І тому людина з компресійним переломом, а їй не болить. Та чи й вона спить, їй прекрасно. Але компресійний перелом знайшли і все закінчилось добре. По-друге, що пацієнт ще може отримати? Емоційну сплощеність, сонливість, сексуальну дисфункцію і головні болі. Всі ті самі симптоми, про які ви вже чули. Гарного дня. До побачення. Тобто, як ми бачимо, а що ж з настроєм? Настрій кращим не стане. І який висновок робимо? На настрій воно ніяк не впливає, саме тому за антидепресантами немає черги наркоманів в аптеках, на відміну від опіатів. Але побічні ефекти можуть вилізти. Тому не надо. Або той самий синдром подразненого кишківника, але це все треба консультуватися з лікарем. І саме він буде визначати, чи є в цьому хоч якась доцільність. Що з усім цим робити? Спостерігати за пацієнтом. Лікар-психіатр повинен дивитися, як пацієнт реагує на цей препарат. Якщо є якісь зміни, він повинен або коригувати, або піднімати чи підвищувати дозу, або змінювати препарат. Друге – зміна препарату. І наступне – це поступове підвищення дозування. Починаємо з малої дози і виходимо на нашу цільову, щоб для досягнення ефекту. Або якщо відбувається адаптація нервової системи і вже раніше призначеної дози недостатньо, треба піднімати. А як же діти? Що зробити з дітками, яким сумно? До 12 років не рекомендується призначати антидепресанти взагалі. З кількох причин, одна з них на те, що на дітях дуже стрьомно і проблемно проводить клінічні дослідження. І тому в більшості випадків, коли є обмеження по віку, це означає, що на дітях до цього віку просто не проводилось нормальних досліджень, які б нам дали інформацію про те, чи безпечно це взагалі. Тому загальна політика психіатричної партії до 12 років не призначати антидепресанти. І то з тих, що призначають, там досить обмежена кількість, в основному флуоксетин обмежується. Що ж дитина може отримати, окрім хорошого настрою і зниження симптоматики? Це порушення з боку шлунково-кишкового тракту. Це може бути як і діарея, так і закрепи. Тому що ті ж самі серотонінові рецептори знаходяться і в шлунково-кишковому тракту також. Загальна збудженість та То саме, про що я казав, дитина може стати аномально агресивною або якоюсь збудженою, бігати туди-сюди набагато активніше, ніж зазвичай. І третє, імовірність розвитку суїцидальних думок. Серед пацієнтів до 25 років вищий шанс того, що у них на антидепресантах з'являться суїцидальні думки, ніж у пацієнтів старшого віку. Тому за цим треба активно спостерігати і від психіатра далеко дитину не відправляти. Щоб вона весь час була з ним на контакті. І відповідно, щоб батьки також дивилися по сторонам. Старечий вік та антидепресанти. У пацієнтів похилого віку що взагалі може бути? Найголовніше, на що звертають увагу лікарі, клінічні дослідження, це підвищений ризик травматизації. По-перше, з віком координація падає, реакція так само. Кістки стають більш ламкими через остеопороз. <clears throat> То і що ми ще маємо? І що ще додається до, і що ще антидепресанти на кучу до цього всього дають? Є таке явище ортостатична гіпотензія. У вас було таке, що ви як встали, в очах потемніло і запаморочилось. Антидепресанти у людей похилого віку можуть цей стан викликати набагато частіше. Тому їм різко ну, не те, щоб у них різко встати вийде, але у кого вийде, треба бути обережним. Тому що... Друге, це загальмованість. Антидепресанти в цілому можуть мати седативний ефект, особливо на людей похилого віку, у зв'язку з тим, що їхня нервова система і так більш чутлива до всіх лікарських засобів, антидепресантів в тому числі. Вони ще будуть загальмовані, вони можуть більше спати або весь день спати. У них можуть збиватись добові ритми, вдень спати, вночі книги читати, скажімо. І третє – це когнітивні порушення. В деяких випадках вони можуть загострювати перебіг деменції. Тому за цим також треба стежити, тому що у пацієнтів з деменцією є параної і тривожні розлади, і їм також призначають антидепресанти. Тому за когнітивними порушеннями, за тим, як у них на антидепресантах перебігає їхня деменція, треба вкрай уважно стежити, щоб не допустити ще гірших наслідків. То відповісти на ваші запитання.